Всім привіт, друзі. Виклала я відео. Всі сказали, що я, ну, бог, і я подумала, що, блін, ну, типа, не врут люди, не врут. Не може так багато людей мені нагло врать, да. Тому приймаємо. Завтра ми з Марго та Настю зустрічаємось та їдемо у Рів'єру в кіно. На жаль, не зніматися. О, а не мішало би. Бо ми такі кадри, звісно. Коротше, в кіно поїдемо. Так що до зустрічі. Сучки. Так, зараз перед тим, як зустрітися з дівчатами, мені треба зайти купити губну помадку, щоб губки не обвітрювались. А потім до Маргоші, потім ми йдемо у Рів'єру і там вже зустрінемося з Настю. Ребятки, влог обіцяє бути таким, який ви будете ще переглядувати дуже довго ще зі своїми синами та дочками, зі своїми онуками, з їх онуками. Коротше, друзі, тільки батькам не показуйте, бо, ну, типу, буде жарко, буде много матюков.
Отписывайтесь нахуй.
Марго бригада нахуй. Зараз спробуємо. У мене на губах поки що бананчик. Я намазалась перед виходом. Зараз буде у мене мікс, такий коктейль. Викидаємо мусор. Мусорник, гарний приклад. Тому сьогодні, крім матів,
Да нахрен, пипец, какашка.
ще буде гарний приклад, окей? Не все так погано буде в цьому відео. Поздоровайся!
Привіт всім.
Коротше, подивіться, які боти. Це їй сестра віддала. Де вона їх взяла?
Секрет.
Так, друзі, ми вже їдемо з нашими друзями до Рів'єри. Настя нас там не буде чекати, бо вона запізнюється. Але ви не подумайте, вона так перший раз. Такий уютний уголочок. Тут не вистачає полянки якоїсь. Пока-пока.
Пока, Алиса.
Пока, Аліна! Так, на подіум заходить конфузниця грузинка. Назвала нас котами, хоча ти запізнилась.
А вы поели без меня. Ты все, не уйти.
Такая шубка прям.
Извините, пожалуйста.
Приветик.
Ну що, Lost Cherry. Аліна писала мені в Т Г.
А ти знаєш, що означає Lost Cherry? Значення?
Ні.
Втрата е, девственності.
Про тебя как раз.
Короче, втратимо зараз.
Аліна писала мені в Т Г, що їй подобається цей запах, чи я щось розповідала.
Е, ти щось придумала. <laughs> Мені не подобається.
Да?
Ну, просто ти так розповідала вкусно прям, що я теж захотіла.
Описываю запах Lost Cherry чисто для меня. Это э, холодная осень-зима такая начинающаяся. Где-то часов восемь вечера э, ты лежишь под двумя одеялами, в комнате выключен свет, в комнате так прохладненько чуть-чуть. Ты листаешь ТикТок, и там какие-то видосы грустноватые по типу, как люди снимают улицу, и на экране просто цитата какая-то.
Деякі люди кажуть, що він пахне трупом.
Труп, який втратив девственность. А як буде девственность українською?
Цнота.
Цнота.
В оригінальному Lost Cherry там є якийсь такий, коротше, нотка якогось дуже солодкого. Е, щас, іще є пісня, зараз я згадаю. Нафти... Що? Аліна?
Типу, я щас пісню згадаю. Ну просто, типа, просто. Я щас пісню згадаю.
Рік запела. Мати Романі, ялі, ялі, ялі.
Розумієш, чому смішно?
Да. Короче. Что?
Да. Я встретила в маршрутке девочку маленькую, ее зовут Алина, мы з нею познайомилися.
А.
Вона сказала, що я її сестра.
Пока-пока. Это этот, как его, мем еще есть. Як він?
Песню сейчас вспомнишь? <laughs>
Я сейчас Таню вспомню. В оригінальному парфюму є е, трошечки нота нафталіну, а нафталін пахне солодко дуже сильно, прям таким.
А що таке нафталін взагалі?
Трупи там е, плав, а нафталін, формалін, ну одно і те ж.
А, Формалін. А що ти сказала?
Нафталін.
А правильно?
Формалін. Люди будуть дивитися.
Мої батьки.
Уроки біології чисто.
Мої батьки дивляться. Що ти от скажеш своє оправдання? Много матюкаєшся у житті?
М-м. Я вообще не маю.
А, а куриш?
Я не...
<laughs>
М-м.
А, а п'єш?
Чики-дрики, чики-дрики. Зараз. Плакала?
Я рыдала.
У вас был когда-то обещание?
Нет, у меня были вши. И сейчас до сих пор.
Класс.
А там видно нас, як думаю?
Не, ну да. Как смешно, как смешно. Зараза. Зараза. Подписывайтесь нахуй. Но Аліну мама дуже сильно кохає. Ми самі спішимося.
От!
Я вже на полпути до удачної жизни.
Она...
Тобі боюсь так робити. Прилетить. Я пам'ятаю, Марго розказувала, що ти можеш дати жорстко здачі.
Чего? Ты меня так пиздила. Била!
Біла! Не, я могу типа снять?
Давай.
А какая це у нас зустріч? Юбилейна чи ні? Просто обычно на юбилейные надо что-то.
Жопу показывать голову.
Приду... Тебе це теж стосується.
А тебя, Маруша, повязать.
А чо ти стрілки?
Я ничего не хочу говорить.
Я забула.
Я не маю. Давай, я тебе пою, ты танцуешь.
Тільки давай українською чи англійською?
На. Сейчас на двух словах остановимся.
Давай.
Мессен Маржела, Алла she's number, ну ну ну
Який ти будеш брати?
Карамельный.
А я буду, напевно, суперсирний. Ти який береш?
Ты хочешь сырный?
Угу.
Давай одно такое возьму, почти все.
Давай. Ну, как напополам? Я заплачу, Настя мне не, не скинет гроші.
<laughs> Да, как обычно.
Смотри, хавает.
Вот это хуя.
Вот из-за таких людей мы в Европу и не продвинемся.
Зараз. Чем я уже со временем.
Э, а где мое?
Вот это. Это я тебе трубочку поставила вообще-то.
А как это мило.
Я просто влюблена в твою маму, поэтому с тобой ухаживаю.
Доброго вечора.
Мы з України.
Я теж хотіла це сказати. З язика сняла. Ти мені должна двісті.
Я даже тебе четыреста.
І ще мамі. І ще мамі.
Шоколадку.
Шоколадку. Да. І папі пиво.
Ну что, пошлите.
Так. П'ятий ряд.
Там?
А чо ти, а чо ти в четвертий пішла?
Не твое дело. Это, так это пятое. Алина, ты просто
Так я хочу за подножку какую-то їй тикнуть.
Ніхто не дізнався, що я там був.
Я увидела чуть его лица.
Бедняжка.
Жуля, я ж сказав відчепитися.
Fucking motherfucking.
Господи.
Сейчас будет. Зараз.
Коротше, друзі, вийшла помити руки, бо всі в попкорні. Дякую, що не в крові поки що. От який шанс того, що тут <clears throat> немає цього виродка, цього клоуна.
Щас тут шипи якісь. Такий прохідний коментар чисто в паузі. Мені просто погано, мені морально погано, психологічно погано. Я буду сьогодні спати з батьками.
Это пиздец! Марго обрыгана нахуй.
Із десяти вампіриків скільки?
Рыгачка. Это не оценила.
Із десяти вампіриків.
Ноль. Мы только за этой песней сюда пришли.
Читаємо, дівчата. Запам'ятовуємо.
Кому бить морду? Кто это говно писал? Есть зеркало у кого-то?
Нет. Можеш подивитися в мої очі.
Как тебе фильм? Просто рыгачка, как тебе фильм?
Мені не сподобалось, не ходіть, будь ласка. Я хочу вбивати. По проборчику, диві- дивіться, по проборчику.
Фу, закрой рот! Алина!
І так, щоб вместо цього був ножик.
Какая ты чисто какашка.
Снапа, снапа.
Где попкорн?
А може там його...
Там уже не зайдете, там уже закрыто.
Лі, лі, лі. І, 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 і міняєш отак.
Они нам гамна показали, так ми ще там залишили наш попкорн.
А залезь в ту маршрутку? Ужасаючий. Три. До речі, знаєте чому три? Бо нас троє. До речі, слава Україні.
Героям слава.
А Маргоша засланий казачок.
Казачок!
А.
Еще фото не буду, да? Сфоткай меня!
Сфоткай мене. Сфоткай мене.
Алина! А мы еще трезвые.
В смысле еще? Мама?
Мы всегда нахрен пипец трезвые!
Погавкай Настюші і зроблю фотку. Марго, убігай, убігай! Друзі, без дівчат якось не файно. Але як добре, що у мене є ви. Не дай Бог там лежить якийсь клоун.
Боже.
Це жах, папа.
Це були жахи?
Це були такі жахи. Там тупо фарш. Там відрубали пісюн. Відрубали жопу. Бензопілою. Я вам не скажу.
Відрізаний пісюн.
<laughs> Називається «Жахаючий три».
This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.